За гарний врожай та сумлінну працю аграрії Дніпропетровщини отримали заслужені нагороди. Керівники господарств, трактористи, комбайнери зі всієї Дніпропетровщини зібралися в облдержадміністрації. Напередодні професійного свята справжні трудівники одержали заслужені нагороди. Отримали привітання та мерщій додому. Кажуть, розслаблятися немає коли, адже земля не терпить лінощів. Така самовіддана та кропітка робота дає аграріям результат. Цьогорічний врожай зернових в області побив всі рекорди. Дніпропетровщина – друга в Україні за обсягами виробництва сільськогосподарської продукції, зазначив перший заступник голови облдержадміністрації Олег Кужман. Цьогоріч область зібрала близько 4 мільйонів тонн зерна – найкращий показник регіону за останні два десятки років. Все це результат професійної роботи аграріїв Дніпропетровщини.
Свято людей, які пов'язали своє життя з самою сьогодні шановною в Україні професією хлібороба. Дозвольте від імені голови обласної державної адміністрації Валентина Михайловича Резніченка подякувати всім хліборобам області за їх нелегку і самовіддану, але таку потрібну сьогодні для країни і для Дніпропетровщини працю. Побажати вам міцного здоров'я та сімейного благополуччя. Шановні колеги, як кажуть, легкого хліба не буває. Але ви, хлібороби, мудрі люди, і примхам природи завжди ви протиставляєте свою організованість і чітке дотримання технологічної дисципліни. Створення продовольчої безпеки в області є сьогодні головним завданням кожного трудівника аграрного сектору економіки.
Серед інших грамоту отримав Геннадій Бруслік, у минулому вчитель музики. Він вже 15 років працює на землі, любить свою роботу, проте й про музичне минуле не забуває. Секрет його успіху в балансі. Недарма своє фермерське господарство назвав «Гармонія».
Наград уже было много в моей жизни. Это очередная Министерство аграрной политики и продовольствия Украины. Ой, работаем уже 15 лет. Хозяйство небольшое, но компактное. Ну, урожай был хороший, да, мы по 60, по 55 была пшеница второго класса, у нас меньше не было. И, ну, урожай был, но периодически какая-то культура, за счет какой-то культуры сельхозпроизводитель выигрывает. Надо сеять много, много культур и на какой-то выиграешь. Мы уже заняли в этом году первое место и в Пятихатском районе среди фермерских хозяйств. И я хочу поздравить своих рабочих, прежде всего сказать им спасибо. Это награда их.
Загалом почесні грамоти отримали 67 аграріїв Дніпропетровщини.